Курс чудес. Урок 311. Я осуджую всі речі так, як мені хотілося б, щоб вони були. Суд був створений як зброя, яку слід використовувати проти істини. Він відділяє те, проти чого його використовують, і виділяє його, ніби це окрема річ. І таким чином він робить його таким, яким ти хочеш, щоб воно було. Він судить те, чого не може зрозуміти, бо не може бачити цілого і тому судить хибно. Тож не скористаймося ним сьогодні, а віддаймо його тому, хто використовує його по-іншому. Він підніме нас з мук усіх суджень, які ми винесли проти себе, і відновить душевний спокій, давши нам суд Бога над своїм Сином. Отче, дозволь нам сьогодні з відкритим розумом чекати, щоб почути Твій суд над Сином, якого Ти любиш. Ми не знаємо Його і не можемо судити. І тому ми дозволяємо Твоїй любові вирішити, ким має бути той, кого Ти створив як свого сина. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!